Проводимо весняну обрізку лаванди. Вона необхідна для того, щоб кущ набирав зелену масу та сформувати його форму. Використовуємо ось такий електронний сікатор. Його зручність полягає у його швидкості. Тобто це дуже класна оперативна машинка, яка в лічені хвилини допоможе вам постригти, ну, я не знаю, кущів 10 ви можете нею дуже швидко обстригти.
І чоловіка плюс.
Чужого. Чим частіше ви проводитиме обрізку лаванди, тим швидше у вас розвиватиметься кущ і збільшуватиметься в об'ємі.